На урок мужності запросили старшокласників Житомирської гімназії номер 3. Для своїх читачів бібліотекарі підготували відеолекцію та літературну виставку-добірку про життя Миколи Ватутіна.
Він звільнив столицю України Київ, вистояв битву за Дніпро, визволяв Житомирщину від німецько-фашистських окупантів. Ми хочемо представити мультимедійну презентацію про життєвий та бойовий шлях Миколи Федоровича Ватутіна.
В генеральном штабе при этом страшно не хватает специалистов. Его пытаются.
Я дякую університету за такий заклад, адже він вріжеться в нашу пам'ять і нагадає нам про таких людей, які подарували нам вільну та незалежну країну.
Дуже вдячні таким людям, і ми їх всіх пам'ятаємо.
Кого з полководців Радянського Союзу ти ще знаєш? З героїв.
Ну, Василя Жукова, наприклад, ну, ще кого я знаю. Ну, Фещенко, Чепівського. Ще я знаю. Ну, відразу так якось і важко всіх згадати. Ну.
Ще не пам'ятаю.
А історичну літературу ти читаєш?
Ну, взагалі, ну, я не вивчала це.
Бібліотекарі визнають, що серед запитів читачів старшокласників переважно історична література шкільного курсу. Матеріали, які виходять за рамки цього курсу, просять вкрай рідко.